Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. У Лондоні відбулась благодійна акція «Автомобілі для України», на якій були присутні чемпіон дабл ю бі ей, дабл ю бі о, дабл ю бі сі та ай бі о у надважкій вазі Олександр Усик та посол України в Великій Британії Валерій Залужний. В інтерв'ю ютуб-каналу «Бомбардир» український боксер поділився, як пройшла його зустріч з колишнім головнокомандувачем зе ес у. Це була неймовірна зустріч з Валерієм Федоровичем. Наш залізний генерал. Британський фонд вкотре допомагає Україні. Ми відправили близько п'ятдесяти евакуаційних автівок для зе ес у. Це дуже гарна допомога. Я вдячний українському народу та британцям, які нам допомагають. Це чудово, підкреслив Усик. Відомо, що в лютому двадцять четвертого року Валерія Залужного було звільнено з посади главкома зе ес у, після чого президент України Зеленський призначив генерала послом України в Великій Британії. Також український боксер заявив, що Україна може звільнити окупований Крим. За його словами, він отримує повідомлення з підтримкою від неймовірної кількості людей з ворожої території. Я не вірю в це, я знаю це, вірити і знати – це різні речі, зауважив він мовою оригіналу.
А ти віриш, ми повернемося в Крим?
Я знаю, я не вірю. Я не вірю в це, я знаю це. Вірити і знати – це інші речі. Я говорив про те, що я буду там, де я зараз. Багато років тому. Багато хто в це не вірив. Зараз, зараз я вирішив говорити не так, я буду там, де там, знаєте, як утвержденної формі казати. Але завуаліровано я буду це робити. Люди не вірять в це, але я не звертаю на це уваги. Я деяким людям не вірю, тому що вони не щирі побажання, так що я в це не вірю.
В той же час телеграм-канали пишуть, що Усика бачили вже в дипломатичній квартирі в Лондоні Залужного. Залужний відповів згодою Усику на проведення наступного благодійного захисту. Український спортсмен та генерал разом зберуть величезну кількість грошей для потреб окремих підрозділів на благодійному аукціоні, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Варто підкреслити, що Усик звернувся після бою в травні до генерала Залужного, запропонувавши тому спільний благодійний вихід в Лондоні, аби зібрати кошти для поранених бійців. Пишуть, що в період політичної турбуленції та перевиборів Усик може обрати партію. Не виключено, що це буде партія Залужного та Зеркаль. В той же час Світовий конгрес українців подякував генералу Валерію Залужному за віддану службу народу України та заявив про бажання продовжити співпрацю з Залужним в рамках ініціативи Unite with Ukraine. Відповідне повідомлення опубліковане на сторінці Конгресу Facebook. Генерал Валерій Залужний – вмілий воєначальник, який зупинив і продовжив відтісняти Другу армію світу від початку геноцидного повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Його харизма, скромність, чуйність до своїх військових зробили генерала героєм України, лідером, якому довіряють. Він врятував Україну та незліченну кількість життів військових і цивільних, ідеться в повідомленні. Діаспора дякує Валерію Залужному за видатну та віддану службу народу України на посаді головкома зе ес у. Валерій Залужний провів у ролі головкома два з половиною роки і пішов з посади з найвищим рейтингом довіри українців та репутацією тверезого стратега з реалістичним баченням сучасної війни. Його робота залишиться в історії. Так писав про Залужного його американський колега Марк Міллі. Екс-голова Об'єднаного комітету начальників штабів, коли в травні двадцять другого року журнал «Тайм» включив українського генерала в свій перелік ста найвпливовіших людей світу. Той період, протягом якого Залужний очолював Збройні сили, довів, що він Здатен визначати власні помилки і відверто говорити про них, а також відстоювати малопопулярні рішення, серед яких потреба в мобілізації п'ятсот тисяч українців після двох років війни. Крім того, лише з часом стали відомі деталі щодо того, які сумніви щодо оборонних наступальних стратегій зе ес у він мав на різних етапах війни. Серед найпоказовіших таких епізодів. Це була одна з моїх головних помилок. Залужний неодноразово підкреслював, що його очікування щодо наслідків позахмарних людських втрат для Росії виявились марними. Я вважав, що така кількість втрат, яку ми нанесли противнику, їх може зупинити. Така кількість втрат зупинила будь-яку країну, але не Російську Федерацію, зауважив головком зе ес у на брифінгу в грудні двадцять третього. Цю ж тезу він озвучив в інтерв'ю Дмитру Комарову за підсумками першого року вторгнення. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.